Всім привіт, доброго денька, ми на дачі. І що я вам хочу сказати? Настав той час, а саме той час, коли він настав. М, Ну, можна сказати, е, він би по-любому настав, ну е, прийшлось мені зробити пару покупочок. Що саме? Ну, отаку оцинковану виварочку на двадцять сім літрів. Ну, я так посчитав, що воно буде саме удобніше до тих, для тих нужд, які я буду, ну, які я буду делать, бо в мене в хазяйстві такого немає. Є там пластмасові, пластикові, ну, воно не підходить. О, показую. Отдав два- двісті сімдесят гривень отдав за таку. Можна було там десь на десятку-двадцятку дешевше, ну і за тих десяток-двадцяток півдня їздочиться не схотів. І газовий балон, балончик отакий заказав. Запалюється. В общем, це все мені треба для того, ви узнаєте пізніше для чого. За моєю спиною знаходяться звірі, а вірніш гуси. І серед них є дійсно один такий звір, що, блін, ну він найбільше робить, ну не, просто робить шкоду, ну. Шкідник номер один. Во-первых, він, в нього кривий дзьоб. Ну, як би там не було, ну, він ріс, він їв, він жив, він, він ріс, в общем. Він саме дужче лізе в капусту, обшматував її вже далі нікуди. Тільки його випустив, він сразу біжить в капусту і сразу ділає оцю ось шкоду, об'їдає її, то есть, ну, просто летить сюди. Ну, капуста, можна сказати, що то півбіди. Тобто з'їв би яких там п'ять-десять головок, нічого страшного. Ну, саме основне це те, що, е, як би вам сказати, е, це те, що він робить дійсно шкоду. Комбікорм стоїть, ну, там дуже-дуже багато де- денег. І він, він один з'їдає, можна сказати, весь комбікорм, не вспінеш насипати, він один коло кормушки товчеться, він його розкидає. В общем, можна сказати, всі нормальні гуси пасуться, він один товчеться постійно коло того комбікорму, ну, до того часу, поки він його взагалі не доїсть.
Хоч вам це і покажеться дивним, але воно так і є. От доїда до останнього, або викидає його, або доїдає той комбікорм. Тому м, було прийнято рішення, можна сказати, убрати його, убрати цього криводзьобенка, убрати цього гуся. Ну, того, що дійсно, блін, дуже великі втрати комбікорму із-за із-за цього єдиного гуся. Ну, і посмакувати супчика із нього, тобто подивитися, що вийде. Тож, тож ви поняли, прийдеться його убирати. В общем, жалко, не жалко, ну треба убирати із-за того, що він дійсно, блін, робить дуже велику шкоду. Зараз піду ловити його. В общем, упіймав, як бачите, отакий екземпляр. Ось такий у нього кривий дзьоб. Він всьому не винуватий. Ну, я йому давав шанс. Я його годував, я його щадив, я його все на світі. Він якоби і виріс. Ну, ну діло дуже велику шкоду, ну дуже велику, ну блін. І, і того піде сьогодні під ніж. Так, ну саму процедуру, як це все происходило, я на відео не знімав, тому що, як би сказати, це так, е, YouTube, може сказати, не пропустить це і не для слабонервних. В общем, е, зарізав, е, за, запарив водою, в общем, обскуб. І зараз треба його обсмалити. Купив отакий балончик, так як газу нема, там на плиті в селі смалять, на комфорті. Я буду так. О, отак смалю його. А що таке? О. О. Обсмалить треба, привести його в божеский вид. Не знаю, скільки він буде важити, який він буде, в общем. Все зважимо, все покажемо.
Ну, якось так. Якось так, як, як книжка пише, можна сказати. Показую вам весь процес і хочу сказати, що це не, не от того я його убрав, що мені їсти нема що. Можна сказати, можна поки там кусочок м'яса, який і купити, а просто із-за того, що, блін, реально він вивертає весь комбікорм, ділає шкоду. Не знаю, може б я зекономив би і пару мішків із-за того, щоб він не шкодничав. В общем, якось приходиться все, все отак. Не планово. Йому два місяці, можна сказати, да. Гусак як утка, маленький, ну, можна сказати, е- вскриття покаже, скільки він важить. А поки що якось так, треба його везде обсмалить, хорошо обсмалить, запекти, обпекти з цієї сторони. Супчик чи борщик уже буде. Да, на гуся він, звісно, не похожий, но йому ще рости і рости, можна сказати, який, який місяць, ну, із-за того, що він був вредіною, отака його постигла участь. А мені самому цікаво. Я б не сказав, що це там самий великий екземпляр, як ходив, можна сказати, із-за того, що він так страдав, що в нього дзьоб кривий був. Возможно, возможно, він самий менший. Самий менший, але цікаво, ну, йому сьогодні на сьогоднішній день, можна сказати, десь два місяці. Гусей в два місяці ще не ріжуть. Інтенсивне вирощування це там два з половиною місяця і більше. Ну, подивимося, що виросло. Зараз я його досмалю і потім підемо зважувати. Ось включаю веса. Ось включаю веса. Кладу його на веса. Так, подивлюсь, чи нулі були там, да, нулі. І, і дивлюсь. три шістсот тридцять. Це самий мал, маленький звір, який був в моєму хазяйстві.
Ось так, скільки він важить. Ось отакенький. А оце ж отакий нещасний, можна сказати, він кривий дзьоб у нього отакий був. В общем, отак все і вийшло з ним. Із-за того, що шко... самий шк- шк- шкодний, самий малий, самий той, ну, маємо те, що маємо. Зараз іду розділувати його. Так, ребят, розділую цього звіря. В общем, не так все просто, тому що це перший раз, поки там приловчився де що до чого, де там тут зав'язати, гортань достать, достать всю внутрішності, в общем, в кульочок скидав, от печінки жовч відрізати акуратненько надо, розділати шлунок. І оказується, там ще десь є серце, зараз його буду доставати. Де воно там є? Десь. Да, десь є. О, серце. Зараз його чуть-чуть ополісну, щоб чистеньке вже воно було. Так, серце теж сюди. Що тут? Ну, більше наче нема нічого. Наче більше нема нічого. Сразу скажу, що да, він невеличкий, цей звір. Невеличкий, два місяці. Жиру нема, нічого нема, саме м'ясо. І хочу вам зважити, показати, ну, як і договорились, скільки він, скільки він буде важити. Так, ось де віса мої. Ось де віса. Все на нулях. Кладу цього звіря. Звір це що вредний був дуже. Дуже мало. Дуже. Сам в шокі. дві тисячі триста вісімдесят. Кладу шлунок, печінку, серце. Я думаю, ноги не стоїть важить. І оці крила пообрізав. Блін, реально я з них готовить нічого не хочу. Блін. Ну, цю голову, голову і шию, якщо ми ще добавимо, блін. два тисячі дев'ятсот. два тисячі дев'ятсот, можна сказати. два тисячі дев'ятсот. Ну, може тут щось. Да, два тисячі дев'ятсот. Блін, звір получився дуже маленький. Ну. Учитывая, що йому два місяці, що він такий манюсенький, що саме м'ясо, в общем. Так получилось, ну. Що сделаешь? Е, Саме головне, що не пропав, не згинув, ніде нічого, що виріс, що там хай ті три кілограма. Е, Якщо вони з'їли почти на сьогоднішній день вісім мішків комбікорму по п'ятсот гривень на чотири тисячі, їх п'ятнадцять штук. Блін, наскільки ж це вони кожний з'їв, це, блін. Вища математика. Так просто і не висчитаєш.
Та ще якщо додати, що тисячу шістсот п'ятдесят за них віддав, туди-сюди, в общем, шість, шість тисяч на п'ятнадцять. Ну, виходить, що чотириста гривень десь один стоїть. чотириста гривень. А тут три кілограма. А три кілограма по сто шістдесят. Навар не зовсім великий. Учитує те, що ти лазиш коло них, пасеш їх там туди-сюди, возишся з ними, ще й самому різати треба, оце все. Оце все діло, в общем. Цей, можна сказати, перший гусь, перший гусь, вредний отакий, ужасний маленький. Обійшовся почти по собівартості. Ну, маємо те, що маємо. Дякую, що подивились. Дякую, що як зумів вам те й розказав. Підписуйтесь на канал. Дякую, що зі мною. Пока-пока.